Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні ясний сонячний осінній день. Я буду знімати відео про те, як ми працюємо чудовилами чи чудолопата, як буде зручніше кому казати, в екстремальних умовах. Чому екстремальних? Тому що, друзі, тут у нас кусочок була полуниця. Я її тримером скусив. І в зв'язку з тим, що вона вже багато років у нас було, ми пересадили в друге місце кілька рядочків там далі за чесничком. А тут треба перекопати. Але мало того, просто взяти і перекопати. Тож треба ще й ті корінці всі повибирати. Витрясаємо з жінкою землю ось так. І відро виносимо на компостну яму, будемо загружати компостну яму. Ну і давайте, друзі, порівняємо, чим краще таку роботу виконувати, чи чудо вилами, чи звичайною такою лопатою американкою. Тому що я вам скажу, відколи я зробив ці чудовила, я дуже задоволений. Неодноразово показував їх в роботі, то на звичайних таких роботах. А тут якраз, як я вже казав, такі екстремальні роботи. Ну що ж, давайте, друзі, будемо пробувати. Спочатку будемо, друзі, пробувати такою звичайною лопатою. Як бачите, копати лопатою досить легко, але погано вибирати, тому що лопата прикидає корінці, а їх треба всіх забрати, щоб вони весною не прийнялися. Так, відкинув в сторону зараз. Тепер беру чудовила і буду ними орудувати.
Так, що можна сказати, друзі? Чудовила важче йдуть в землю, тому що велика ширина захвата, то є мінус, що вони йдуть важче. Але, як бачите, корінці зверху. Та корінці зверху, їх легше вибирати. Тепер тільки залишається позбирати їх, обтрясти з землі. О, і погрузити в відро. Ну що ж, але такою роботою буде займатися жінка. Моє основне завдання копати. А завдання жінки витрясати, грузити то все в відро. Як я вже і казав, я буду то все носити в компостну яму. Продовжуємо роботу. Я йду з іншої сторони, забиваю гонку і буду лупашити чудовилами. Лопата в сторону. Я її так взяв, просто щоб вам зробити порівняння. Ну що, друзі, я погнав. Ось такі кореняки з полуниці доводиться вибирати. Так, я роблю два проходи чудовилами, а жінка за мною підбирає.
Як бачите, друзі, як тими вилами файно підривати пирій. Потім досить зручно вибирати.
Докопав я грядочку нашу. Жінка повибирала пирій, корінці. Як бачите, вже всі земляні роботи на грядках зроблені. Залишилось ще тільки пообрізати виноград і почекати, коли впаде листя, щоб його позрібати і закинути в компостну яму. На завершення, друзі, ще я вам скажу про ці чудовила, якими я вже користуюся цілий сезон, можу сказати лише одне. Воно того варте, друзі. Хто не має собі, або зробіть, або придбайте. Не пошкодуєте. Ось такий вийшов відосик у мене сьогодні. Попрацювали на славу, тепер йдемо відпочивати. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.